Привіт, друзі! Сьогодні ми з вами за традицією записуємо подкаст про слова. Наш недільний подкаст буде про вирази, які ви можете використовувати, коли ходите за покупками. Тобто ми сьогодні з вами розглядаємо тему шопінг. Для шопінгу деякі люди обирають прогулянки найбільшими торговельними центрами міста, комусь навпаки подобається купувати онлайн. Окрім традиційного слова shop, можна використовувати і store, або ж можна використовувати outlet, якщо ми маємо на увазі там одяг, взуття. Давайте з вами в першу чергу розберемо різновиди магазинів англійською, як вони позначаються, які вони є. Перше це baker's. Baker's – це пекарня, тобто там, де у нас продається хліб, тістечка. Butcher's – це м'ясний магазин. Cash and carry. Cash and carry – це щось схоже на супермаркет, де товари дешевші, хоча асортимент буде меншим, і зазвичай потрібно стати учасником, щоб користуватися картою Cash and Carry. Charity Shop. Charity Shop – це магазин, який продає зазвичай вживані товари, які були у власників раніше, типу комісійного магазину, який є у нас. Там може продаватися одяг, книги, прикраси, іграшки. Ось в такому типу. Далі chemist, або ж це може бути drugstore, або ж це може бути pharmacy. Це аптека, крім ліків, там продають засоби особистої гігієни, мило, шампуні, косметику і все інше. Не як у нас в супермаркетах, а от у аптеках. Corner shop. Corner shop – це невеликий місцевий магазин, який продає продукти харчування та часто ряд інших корисних товарів. Це десь на районі, він невеличкий і називається Corner Shop. Dairy – це магазин з продажу молочної продукції. Dairy. І також ми і позначаємо dairy як молочна продукція, як відділ в магазині. Наступний наш магазин – це Grocer's. Grocer's – це невеликий магазин, де продають продукти харчування та господарські товари. Greengrocer's – це магазин, де продають чисто свіжі фрукти та овочі.
Newsagent – це магазин, навіть сказав би, газетний кіоск, який продає лише газети, там листівки, канцелярію, ручки, олівці і так далі. І, звичайно ж, це supermarket, супермаркет або mall, ще більший магазин. Отже, наступним нашим етапом буде, відвідуючи магазин, будь-який з покупців має запам'ятати і наступну лексику. Це те, що ми там з вами зустрічаємо. В першу чергу це basket. Basket – це кошик. Trolley – це візок. Cash – це готівка. Receipt – чек або квитанція. Це саме товарний чек. Тому що у нас є просто ще слово чек, то це у нас чек для банку, ми його використовуємо тільки там, ми не можемо його використовувати в магазині. Якщо ми говоримо про магазин, тобто от фіскальний чек, це receipt. Також у нас є, наприклад, коли ми йдемо з вами в ресторан або кафе, нам там теж видають чек, але це вже називається bill. Ну, це більше як рахунок. Тобто ми ці слова не плутаємо. Далі це refund. Refund – це кошти, які вам повертаються за покупку. Якщо вам потрібна решта, решта англійською буде change. Саме те change, що означає у нас змінювати. Тобто воно однаково пишеться, але має значення у дієслові це змінювати, у, говориться, іменнику це решта, розмін. Checkout – це каса, cashier – касир і price tag – це цінник. Ось такі слова, які вам потрібно запам'ятати із теми шопінг. Це тільки перша частина про шопінг. У нас буде ще наступна частина, де ми будемо з вами розглядати найпопулярніші вирази, точніше, цілі фрази, слова і речення, які вам потрібно використовувати там на касі при виборі продукту та при розмові з продавцем. Наразі це все. Я чекаю на вас наступного тижня на другу частину по темі шопінг. А наразі всім гарного дня!